Привіт, хлопці та дівчата. У нас сьогодні ароматна розпаковка з вами. Тут відливанти парфумів, з якими я хотіла познайомитись цієї осені, і я думаю, вони підійдуть і на зиму. Можливо, один такий, може, <laughs> і не зовсім зимовий. Тут небагато ароматів. Один з них я знаю, я вже його замовляла і просто поновила. А інші – це моє нове знайомство. Зараз з вами подивимось, що тут прийшло. Ось так виглядає. Я захопилась парфумами десь трошки менше року назад. Замовляю у Оленки. Якщо хочете, лишу вам посилання. Так, це подаруночки. <laughs> Олена часто вгадує мій смак, і навіть не тільки мій смак, вона вгадує, вона кладе навіть цікавіші парфуми, які обираю я. І потім по цим подаруночкам я собі замовляю більші об'єми, бо це якісь такі неймовірні аромати. Ці два аромати були в моїх бажанках. Тобто я мала замовляти їх наступного разу, або там в якому порядку я <laughs> хочу, в такому і замовляю. У мене там великий список бажанок. Так, це Shalimar L'Essence від Guerlain. Я його хотіла спробувати. І новинка 25-го року Violet Venom від Gritti. Кажуть, що вона дуже схожа на диявольську інтригу. Я диявольську інтригу не пробувала, чесно кажу. Я собі замовляла, але перший раз в житті я потрапила на шахраїв, і мені вислали палі. Ну, таке теж буває. Але, слава Богу, я знайшла двох дівчаток, в яких я замовляю весь час парфуми, і там тільки оригінали. Коротше, я ними дуже задоволена. І дуже задоволена цими двома <clears throat> подаруночками такими. Оленка завжди кладе від 1500 подаруночок. А тут навіть два. У мене замовлення вийшло на 2000, 2030 гривень. Так, Van Cleef, не буду ламати язик, з ваніллю. Ось так. Смачно пахне.
Так, наносимо. Це смачно. Так, зараз я підгляну в піраміду і скажу. Ну, я відчуваю, звичайно, тут ваніль. Мені вже донька хоче допомагати вам розповідати. Так, верхні ноти мандарин, лічі, середній білий мигдаль, фіалка, болгарська троянда, базові ноти ваніль, боби тонка і кедр. Ой, це так смачно. Я відчуваю мигдаль, в принципі, ваніль, мандарини не відчуваю. Ну, треба дивитися, як воно буде розкриватися. Дуже приємний, але це буде не шлейфово, не дифузно, це буде навколо вас, огортаюче. Угу. Так, наступний. О, дуже зацікавив цей аромат Indecent Cherry. Так, я перепрошую, я внизу напишу назви. Це аромат з черешнею і вишнею. Зараз я знайду пірамідку точніше. Смачненько так пахне. Так, що у нас тут заявляють? Черешня, мигдаль, шафран – це верхні ноти. Ноти серця, вишня, полуниця, болгарська троянда, мімоза. Так, це ноти серця, ноти бази, ваніль, амбра, мускус, бензоїн, пачулі. Це теж смачно. Так, зараз. Ну, це такий більш легший аромат. Я відчуваю черешню, знаєте, з кісточкою. Мигдаль. Боже, це дуже смачно. Блін, а останнє ще я не зможу на себе набризкати. Класний, дуже смачно. Перепрошую, довго тут вдихаю. Так, наступний аромат – це Blanche Bête. Ну, його вже багато хто знає. Я дуже насторожено відношусь до ароматів молочних, тілесних, бо тілесність, ну це вроді нічого. Іноді тілесність на грані з анімалістичністю. І я цю анімалістичність відчуваю дуже різко. І мені вона прям несе фермою. І от і молочність іноді у мене таке Так я сприймаю. Так, верхні ноти. Мускусна мальва. Ну, він такий кремовий. Кремовий, лактонний, пудровий. Добре, потім буду розношувати, лишу обов'язково відгук. Так, що тут ще заявляють? Білий мускус. Так, що там далі по нотам? Далі по нотам серце звучання жасмин, пелюстки туберози, сучасна молекула з ароматом білих квітів і свіжого нектару, ладан. Ладан я люблю, але такий <laughs> теж в міру, в принципі. Так, і базові ноти, боби тонка, какао, мускус, ваніль. Ну, важко щось рознюхати через флакон, треба буде наносити на себе. Але, ну, бачите, я взяла, <laughs> якщо не зайде, ну, буде валятися. Ага, Born in Roma Extradose від Valentino. Цей аромат я знаю, я його поновила, я його дуже люблю, він такий смачний. Тут чорна смородина, нота серця ром, базова ваніль. В принципі, тут це дуже ванільно. Мені навіть ця чорна смородина чомусь віддає якоюсь такою ягідною історією, навіть трошки вишенькою, якось мінус так відчуває. Ну, він дуже смачний. Мені це єдиний аромат, на який <laughs> мені роблять компліменти завжди. Хоча, ну, це не найулюбленіший аромат, але взимку і восени дуже часто тягнеться рука до нього. Так, і останній це Miss Dior Essence <clears throat> 25-го року випуску. Тут верхні ноти ожина, мармелад, дуже смачно, чорна бузина, ноти серця жасмин, самбак, жасмин. А, жасмин, самбак і жасмин. Ноти бази, деревні ноти, дуб. Ну, це смачно. Смачно, приємно. І мені здається, це навіть більш такий дівочий аромат. От мені здається, дівчатам молодим теж таке зайде. Так, ну і буду розношувати ці малютки, бо мені, ну, Віолет мене дуже зацікавила. Але не хочеться підтримувати Рашку. <laughs> Добре. Добре, добре. Все, дуже вам дякую за увагу. Я потім лишу відгук і постараюся в описі написати всі назви парфумів. І дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Бувайте!